Коли вони усунуть Зеленського, тоді вони приведуть, і Путін на це надіється, і Трамп надіється, приведуть якусь маріонетку, от, ну, по типу ситуації в Грузії, і ця маріонетка відразу підпише договір з Росією, так, де буде прописана, в принципі, така закамуфльована капітуляція. Так, ця угода нова, що вона дасть? Вона, фактично, це буде здача суверенітету з розміщенням на постійній основі російських військ, російських спецслужб і так далі. І от навколо цього і побудована ця, ця вся модель. Я її називаю це модель відкладеної капітуляції України. Так, тому що коли Україну роззброять без будь-яких і залишать без будь-яких гарантій безпеки, то звісно, що Путін збереться силами.